Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема цього відео – ядерні амбіції Бразилії. БРАЗИЛІЯ БУДУЄ СВОЮ СОБІ АТОМНУ СУБМАРИНУ. На бразильській спеціальній судноверфі, яка є головною в країні в будівництві підводних човнів, в затоці Сепетіба в штаті Ріо-де-Жанейро четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року офіційно почалась різка сталі, що вважається початком будівництва першого бразильського атомного підводного човна. БРАЗИЛІЯ має свою спеціальну програму з будівництва атомних підводних човнів. Перший такий атомний човен позначається Ес Ен Бе Ер. Ну, С – субмарина, Н – нуклеар, Б – Бразилія. Оптимістичні прогнози спуску на воду цього човна дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Ну, але є і більш такі обережні дати, це дві тисячі тридцять перший рік. А ввод в дію досить такий відрізок такий дві тисячі тридцять другий — дві тисячі тридцять п'ятий роки. Вперше БРАЗИЛІЯ почала розробляти атомні підводні човни ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, ще під час так званої холодної війни. І до двохтисячних років Бразилії вдалося досягти якихось своїх цілей, створити власні елементи ядерної енергетичної установки, ну і свою центрифужну технологію збагачення ядерного палива. В дві тисячі вісімнадцятому році в ядерному дослідному центрі Арамар Іперо Сан-Паулу був запущений прототип бразильського човнового ядерного реактора водоводяного типу на високозбагаченому урановому паливі. Проєктування безпосередньо першого бразильського атомного підводного човна розпочато в партнерстві з Францією згідно з угодою від вересня дві тисячі дев'ятого року, яка була підписана між Міністерством оборони Бразилії та французьким суднобудівельним об'єднанням ді сі ен ес, сьогодні це Naval Group. І ця Naval Group є генеральним підрядником на поставку військово-морським силам Бразилії до дві тисячі двадцять п'ятого року чотирьох великих дизель-електричних підводних човнів французького проєкту «Скорпен». Ну і першої бразильської атомної субмарини ес ен бе ер. Доля Naval Group в цьому спільному проєкті сорок один відсоток, бразильська доля п'ятдесят дев'ять відсотків. Була спеціально збудована нова спеціальна верф підводного кораблебудування в цій затоці Сепетіба, де й почато будівництво отих чотирьох підводних човнів проєкту «Скорпене». Головна з цих субмарин Ес сорок була введена до складу військово-морських сил Бразилії в дві тисячі двадцять другому році. А ще попередня до тієї угоди, підписаної Міністерством оборони і конкретно суднобудівельним підприємством французьким, двадцять третього грудня дві тисячі восьмого року підписали Бразилія і президенти Бразилії і Франції про те, що Бразилія отримає, придбає, отримає у Франції оці чотири підводних човна на суму десять мільярдів. Підписантами були від Бразилії тодішній президент, який є президентом і тепер, Лула де Сільва, і колишній президент Франції Ніколя Саркозі. Це десять мільярдів за ці чотири підводних човна дизельних. А от вартість ядерної, ядерного човна бразильського, оцього, сім мільярдів доларів. доларів. Дуже дорогий проєкт, і як для такого досить невеликого, хоч і ядерного, але, але невеликого корабля, субмарини, човна підводного, сім мільярдів – це дуже дорого. Цей човен вже отримав назву ес ен десять Альваро Альберто на честь віце-адмірала Альваро Альберто, який був, ну, як кажуть, батьком бразильської ядерної програми.
Ну і цей проєкт, він базувався на базі все того ж французького «Скорпена» з додаванням технологій, які використовуються на нових французьких атомних підводних човнах типу «Баракуда». Першопочатково мало початись будівництво ще в дві тисячі п'ятнадцятому році зі здачею в дві тисячі двадцять п'ятому, тобто до двадцять п'ятого мали отримати і збудувати і оті дизельні чотири одиниці, і ядерну. Ну, але час вніс свої корективи, і графік посунули в дві тисячі шістнадцятому році і зсунули до графік здачі дві тисячі двадцять дев'ятий рік, як я казав вище. Але це оптимістичний прогноз, а може і дві тисячі тридцять перший. Конструктивно, зовнішній такий облік цієї бразильської субмарини ядерної виглядає як збільшений підводний човен «Скорпени». Декілька цифр. Водотонажність шість тисяч тонн. Ну, знов таки, це ж, це невелике водозаміщення в порівнянні з головними підводними човнами величезних країн. Довжина буде сто метрів, ширина дев'ять і вісім метрів. Буде оснащений ядерним реактором бразильського виробництва потужністю шістдесят чотири тисячі кінських сил. Екіпаж буде сто осіб. Глибина занурення максимальна триста п'ятдесят метрів, швидкість підводна двадцять п'ять вузлів. Озброєння буде складатись з шести торпедних апаратів п'ятсот тридцять три, п'ятсот п'ятдесят три, п'ятсот тридцять три все ж таки міліметра. Ну і корпус буде однокорпусна конструкція корпусу. Ну, така інформація, те, що Бразилія все ж таки, вона, як я сказав вище, аж в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році почала розробляти і бажати збудувати ядерний підводний човен. Свого часу Бразилія теж займалася і розробкою, в тому числі і ядерної зброї. Ну, але якось так вдалося, ну кому? В першу чергу, все ж таки, та ж Америка, вдалося вмовити Бразилію зупинити ці ядерні проекти. Ну, але тепер все поновлюється, і Бразилія на сьогодні вже будує свій перший атомний підводний човен. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.